А ми продовжуємо наш випуск. Телеканал «ТВій ПЛЮС» на чолі із генеральним директором, заслуженим журналістом України Ларисою Кравченко отримав авторське свідоцтво на перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Зареєструвала авторське право Державна служба інтелектуальної власності України. Свідоцтво наразі вже отримано. Понад два роки талановита молодь Херсонщини, хореографи, вокалісти, музиканти та театрали мають можливість демонструвати свої таланти на головних сценах міста, гастролювати із концертами та знімати відеокліпи. А все це завдяки першому телевізійному фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», який вже став улюбленим фестивалем обдарованих хлопців та дівчат та відкрив не одну сотню нових зірочок Таврійського краю. Адже нещодавно відбулося чергове свято таланту – гала-концерт другого сезону. Особливістю цьогорічного фестивального сезону «Таврійської зірки» стане те, що він офіційно отримав свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір мистецтва.
Ми твердо переконані, все, що для дітей, треба робити так само, як для дорослих, тільки в кілька разів краще. Тому перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості, який організував наш канал, є таким популярним і щодня все більше набирає обертів. Нам запропонували зареєструвати авторське право, і сьогодні ми отримали таке свідоцтво, тобто це вже наша інтелектуальна власність, і діти добре розуміють, і всі учасники, і ми, що цей фестиваль є не лише креативним, а унікальним у такому вигляді, якому він сьогодні існує. Добре, що й з'являються нові фестивалі, але наш перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це єдиний.
Наразі з першого травня вже стартував третій сезон «Таврійської зірки». Тож запрошуємо усю талановиту молодь Херсонщини взяти участь. Авторським правом пишається весь колектив, адже це новий творчий стимул. Тим більше, що всі працівники телеканалу «ТВій ПЛЮС», окрім професійної освіти, мають музичну або хореографічну. Авторське право історично виникло внаслідок потреби захистити права авторів літературних творів та творів мистецтва. Нині авторське право поширюється фактично на будь-які результати творчої діяльності, серед яких відтепер і «Таврійська зірка».